У сесійному залі мерії сьогодні вшанували криворіжців, які з перших днів повномасштабної війни допомагають військовим, переселенцям, надають допомогу постраждалим унаслідок ракетних обстрілів. У кожного з присутніх свої завдання.
Робота на прильоті, допомога населенню, евакуація, розбір конструкцій та завалів, гасіння пожеж.
Останній раз книги собирали, здавали книги. А спочатку воєнних дій то всім займалися. Гроші собирали на дрони. От, відправляли гроші. Ну, а так у, ко- у, у кожній сім'ї фронтовик є. То люди вже допомагають своїм фронтовикам.
Працюю з молоддю. Молодь дуже така зараз е, патріотична, я повинна сказати. Є такі, що пишуть: "Я Азов", собі таку бере якийсь псевдонім.
На сьогодні пріоритетне завдання для всього міста – допомога військовим підрозділам, які захищають Україну на гарячих напрямках.
З початку війни ми надали допомоги більше ніж на два з половиною мільярди гривень. Це, знаєте, цифри так звучать абстрактно, але можу сказати, що одна, це одна з найбільших допомог, хоч ми і не, не, не найбільше місто в Україні. Лише вчора було видано більше ніж на тридцять мільйонів допомоги, і ми не зупиняємося. Тут в залі дуже багато присутні волонтери, які також сконцентровані на допомозі нашим Збройним силам героїчним. В Кривому Розі більше ніж вісімдесят тисяч, вже до вісімдесяти п'яти тисяч переселенців. Це також дуже велика робота. У нас більше п'ятнадцяти відсотків міста вже переселенці. І тут також є волонтери в залі, які допомагають переселенцям, які працюють разом з міськими службами. Ми також за це дуже дякуємо. Дякуємо вчителям, дякуємо вихователям дитячих садочків. Дякую кожному з вас. Дякую кожному з вас. Дякую за вашу небайдужість. Дякую за вашу любов до України, за вашу любов до рідного міста. Через те, що ви є, через те, що ви є, через це і стоїть Кривий Ріг, через те і стоїть Україна.
За вагомий внесок у забезпечення захисту Кривого Рогу та України, патріотизм та небайдужість до долі міста і держави. Півтори сотні криворіжців отримали подяки від голови Ради оборони міста. Дар'я Юськова, Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.